День Стрітення. В цей день зима зустрічається з весною, про володіння домовляються. Хто переможе, той і тоді й буде тепло. Якщо переможе весна, то буде тепленько вже скоро, а якщо зима, буде, дітки, ще холодно. В цей день також освячують воду. Водичка вважається дуже цілющою. Хто буде водичку пити, то ніколи не буде хворіти. Ще, дітки, освячували свічки. Вони називаються громничними. Треба, дітки, на свічечку дивитися, і ви не будете боятися грому. Також вони захищають наші домівки, оселі та худобу від блискавки та грому. Щоб не боялися грому. Дивіться, дивіться на свічечку. Щоб не боялися дітки грому. Ось так. Ось так. І ця, дітки, свічечка буде захищати наш садочок, нашу рідну Україну.
Стрітення, стрітення, Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. А, стрітення, а, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотивсь морозним сміхом, застелив доріжки снігом. А, стрітення, а, стрітення. Місяць березень сміявся, він за віє не злякався, ясним сонцем огорнувся і промінням посміхнувся. А, стрітення, а, стрітення. Брату лютому сказав, не зими вже час настав.
Тобі час відпочивати, мені землю прикрашати. Стрітення, стрітення, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Ой, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Вся єднина вже ясна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна. Зима з літом зустрічається, зима з літом сперечається, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. А, стрітення. М. Стрітення, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Ой, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Вся єднина вже ясна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна.
І розлилася вода, струмочки пробігали, всі навколо розважали, тут ворота зачиняються, хто купався, обіймається. Повернулася весна, і розлилася вода, струмочки пробігали, всі навколо розважали, тут ворота зачиняються, хто купався, обіймається. Повернулася весна, і розлилася вода, струмочки пробігали, всі Розважали, тут ворота зачиняються, хто попався, обіймається. Усміхнулася весна і розлилася вода, струмочки пробігали, всі навколо розважали, тут ворота зачиняються, хто попався, обіймається.
Стрітення, стрітення, а, а, а.